Скромність — сестра таланта? Ні, скромність — сестра п- бідності. Мій батько всю життя пропрацював на одному заводі, і коли в нього е, інвалідність стала, завод, щоб не платити пенсію, сказав: "Подавай на суд". Батько чесний, не подав на суд і зараз живе на мінімальну пенсію. І не оформляв інвалідність. Скромність. Ви знаєте, Наталя Ка- Павловна Капцова дуже хорошо сказала: "Ты и так нахрен никому не нужен. А еще и скромный". Я уверен, що е, скромність — це сестра бідності. І ви знаєте, я сам скромний, і я бою, борюсь з цим. Знаєте, як оце є українське слово вада. От скромність — це вада. Не треба, це нас учило ще при совєтському времени: будь скромний, тоді начальство тебе побачить. І може підніме. А може дасть грошей. Ні, ніколи такого не було. Якщо ти скромний, начальство навісить на тебе ще більше роботи. Воно дасть тобі ще більше обов'язків. І начальство буде гарно заробляти, а тобі вона не дасть ні копійки. Це правда життя. Скромність — це вада. Скромність — це не сестра таланта. Скромність — сестра бідності. Не будьте скромними. Все буде добре.